В нього нещодавно було інтерв'ю з дружиною, де він сказав, що він не просто підкаблучник, а він цар підкаблучників. І щоб це нікого не тригерило, і щоб це люди могли прийняти, треба мати великі яйця. От що ви скажете? Ви можете назвати себе взагалі підкаблучником?
Да, слухай, у мене аж мурахи побігли, похоже. Слухай, це така штука. Якщо ти дійсно любиш, якщо ти дійсно поважаєш, то да, я ніколи не буду сперечатися зі своєю дружиною і буду приймати її позицію, підтримувати її майже в усьому. Я точно розумію, що я людина, котра, якщо їй щось не подобається, я прийму її сторону. І всі мої знайомі, там ми спілкувалися тільки що з моїми партнерами, вони точно знають, що я людина, якщо Оля мені скаже не можна, як би там не було, я так робити не буду. І я вважаю.
Тобто фінальне рішення у вашій сім'ї приймає дружина?
Краще запитати про це, мені здається, у моєї дружині.
Угу.
Я не знаю, як правильно сказати, мабуть, скоріш за все, да. Я точно знаю, що в нашій родині, якщо є якесь запитання, якщо треба прийняти якесь рішення, ми його будемо приймати разом, і за неї буде останнє слово.
Угу.
І я згоден з Усиком 100%. Бути підкаблучником, ну, це звучить якось типу неповажно для чоловіків, але це херня. Це звучить круто.
По факту це...
Ну, по-перше, це звучить трушно, це звучить про партнерство.
Угу, так.
Ну, якщо я про партнерство взагалі в житті, то Оля – це мій найголовніший партнер.
Так, звісно.
Це мій найголовніший гравець.
Угу.
Вона завжди в моїй команді і вона завжди на моєму боці. Так як хейтить мене моя дружина, щоб ви розуміли, мене ніхто не хейтить. І ніхто не зможе так ніколи мене хейтити, як хейтить мене моя дружина.
Угу.
Тому відповідаю так.